Сьогодні хочеться розповісти про тих людей, які народилися 8 числа будь-якого місяця, або ж 26 числа будь-якого місяця. Отак виглядає це в картах, да? Справедливість. Мені хочеться думати, що це богиня Феміда, тому що вона у нас, знаєте, так вибирала, кому жить, <laughs> кому не жить. А ще мені дуже подобається, що якщо ви, наприклад, віси, да, і ви народились там 8 жовтня, наприклад, то тут ще ця справедливість ще говорить вам, помимо цифри, да, ще й карти говорять, що ось сильно буде у вас, знаєте, сильна буде справедливість у вас, ви сильно будете двигатися до цієї справедливості. Дуже багато таких моментів, що от справедливість важлива, що ви можете землю гризти, аби тільки було справедливо, в роботі, в любові, в якихось там ситуаціях любих, да, ви будете гризти землю, скажімо так. Але восьмерка, да, що вона взагалі, восьмерка, що таке восьмерка? Да? Це знак безконечності, да, перевернутий. Сильна кармічна цифра, сильна кармічна енергія, іноді жорстка, іноді холодна, іноді, точніше, частіше всього, <laughs> раціонально мисляща, в плюсі, да, в позитиві. Це людина, в якої є план, стратегії, яка внутрішньо відчуває гармонію, йде за покликом своєї душі і серця, яка чесна з собою, і люди, які мудрі, да, мудро вибирають щось, обирають когось, роботу, партнера, що сказати, що не сказати, що поїсти, ну, то що вдіть. Тобто все у них побудовано на такому от по ступенечкам, да, щоб все було чотенько. Ключові моменти, коли восьмерка в мінусі. Це людина шукає, не шукає, це в людини всі винуваті, там шукати не треба, там отак пальцем в небо, і він по-любому винуват у всіх ваших проблемах. Це якщо ви в мінусі, да? Чого? Тому що ви не до кінця себе любите, не до кінця в себе вірите, не до кінця в себе, можливо, вклали, або думаєте, що, ну, що взагалі там дніще, грубо кажучи, да? І всі тоді проблеми, вони отсюда, да? І от того, що ви чогось не можете, а хто винен? Всі інші. Ну, не ви ж винні, ну, чесне слово, ну коли це таке було, да? Це холодність, це контроль, це перфекціонізм. Надо, щоб все було так, як надо, да? Под линеечку, под, не знаю, под кружочек, под квадратик, под иксик, ну, короче, все, щоб було ровно і чітко, да? Холодність. Чого? Того, що іноді люди з такою цифрою, з восьмеркою, вона може робити вид, що вона щось не відчуває, або дійсно не відчуває якихось моментів, будь чорствою. Чого? Тому що в неї своїх проблем куча, і їй насрать на ваші проблеми. Отак. Але це в мінусі, да? Мінусовий прояв дуже жорсткий і дуже холодний в цієї цифри. Якщо це баланс, ну, то мінус, то плюс, то це ще плюс-мінус вивести можна. Але якщо ви зустріли людину восьмерку в мінусі, ви від неї втечете через 3 дня. Або якщо не 3 часа. Претензії до інших, претензії до себе. Ти повинна, ти повинна, ти повинен, я повинна, надо отак, надо отак, ти мені должен то, ти мені... А, ти мені должен. Ну, ця фраза просто x10 мільйон раз буде звучати, якщо вони дійсно в мінусі. Тому що восьмерки в мінусі думають, що їм хтось должен, що вони отак от сидять Такі красиві. А їм все отак от на блюдечку несуть. А воно ж не несуть, виходить. І що? І, звісно, це трошечки розчарування, трошечки злость, холодність, жорстокость, і всі винуваті. І може бути таке, що є почуття несправедливості. Але воно, знаєте, як затьмарене, як розум затьмарений. Тому що, типа, я скільки всього, а мені оце. Я людям роблю добро, а мені оце. Да? Я там, господи, не знаю, начальнику там все, а він мене там понижає або увольняє, або там зарплату не піднімає. Я там йому, не знаю, всю себе віддала, а він на мене не обращає внимання, бо в танчики грає ночами. Ну, грубо кажучи, да? Тут є такі моменти. Але це не із-за того, що мир несправедливий к вам. Це із-за того, що ви несправедлива до себе. Це із-за того, що ви обрали когось іншого на перше місце, а не себе. Да? Чиїсь там, не знаю, хотілки, желання, чувства поставили вище, ніж свої. Тут всі мінуса можна вивести в плюс обалденно і швидко. Це просто треба зрозуміти і прийти до людини, яка вам допоможе. Якщо потрібна людина, отут Інстаграм, можете написати мені. Якщо не потрібно, просто слухаємо далі, а як можна вивести цю енергію, да, ці моменти в плюс. Тому що якщо ви живете в мінусі і у вас це вже отут все, <laughs> то welcome просто. Хоча б на це відео, щоб ви послухали і зрозуміли, що потрібно робити для того, щоб нарешті не страждати від самої себе. Тому що ви собі сама создаєте проблему, да, або сам, тому що ви вважаєте, тому що затьмарено ваш світлий разум, да, і ви вважаєте трохи не так, як воно повинно бути. У вас восьмерка, як я вже казала, це сильна кармічна енергія. Чого? Того, що це знак безконечності. І, звісно, як аукнеться, так і відкликнеться. Ну, типу, блядь, там отак, там немає кінця, ви поняли, да? Тобто там немає кінця. Якщо ви хорошо до людей, вони до вас хорошо. Якщо ви погано, то вони погано. А якщо ви хорошо, вони погано, значить там уже щось, якийсь там неполадочка, да, є. Нам надо тут розібрати, в чому проблема. Може, у вас там завишення ожидання, може, просто не треба людям це давати. Да? Може, ви даєте щось хороше і чекаєте щось хорошого, а воно не дається. І воно, звісно, вас збиває, да, з пантелику. Дуже сильна карма з родом у вас, з вашими батьками. Родом всім. Бабушки, дедушки, прабабушки, прадедушки, сестри, тьоті, дяді, весь род. Коротше, дуже сильний зв'язок у вас з ними. Ось. І з партнерами далі теж буде сильний зв'язок, коли ви будете будувати свої відносини, там, свою сім'ю і так далі, воно так, отак, отак, отак все буде переплітатися. І, звісно, буде сильний зв'язок із партнерами, тому дивіться, кого ви обираєте. Партнера вибрати на все життя, щоб потім радуватися і кайфувати, треба ще вміти. Звісно, якщо вам хочеться підтримки, розуміння, підсказки, ви можете написати мені в Інстаграм, і я вам допоможу, чим змогу, тому що я завжди рядом. Як вивести восьмерку мінусову в плюс? Мінусів ще дуже багато є, але якщо я зараз почну перечисляти всі мінуси, які я знаю, то нам не хватить і 30 год, щоб я це все розказала. Чому? Тому що коли людина себе, прислухайтесь до себе, да? Прислухайтесь до себе і пойміть, подивіться на людей збоку. Ті люди, які себе не люблять, недооцінюють, а вважають якимись не такими, неправильними, не знаю, кривими, косими і так далі. В них щось в житті є. Ну, тобто вони можуть більше, чим просто обосрати себе і людей рядом. Я таких не зустрічала, щоб вони мали щось більше.
Все залежить від вашого восприятия, да, повторюю всегда і зараз повторю, от вашого восприятия, того, як ви відчуваєте, і того, як ви робите. Не треба полагатися на других. Да? Не треба перекладати свою ответственность на других. Ви так захотіли, ви так зробили. Да? Ви так зробили, ви так захотіли. Це не мама винувата, що ви пішли вчитися там на психолога, на медика, на парикмахера, на стиліста, юриста, хто там ще є, ну, короче, да? На програміста. Це ваш був поклик, да? Якщо б ви, ну, вам це не подобається, забрали документи, пішли вчитися далі. Ну, то есть, ви поняли, ваш вибір – це ваш вибір, це ви вибираєте. Да? І якщо вам щось не нравиться, значить, це ви щось вибрали не те. Ну, тобто, да, ніхто не винен. І подивіться просто, да, на оцих всіх людей. Чого люди можуть добитися, якщо вони роблять із злості, із невпевненості, із невіри. Хуйню вони можуть добитися, блядь. Вон, війна четвертий год, блядь, із-за того, що людина ідіот. Добрий вечір. Для того, щоб вивести восьмерочку в плюс, восьмерочка — це, правда, дуже сильна енергія. І вона дуже в'язуща, пов'язуюча, тобто вона зв'язує людей. Да? От якщо ви восьмерочка, вокруг вас є люди, от вони до вас притягуються не просто так, а для чогось, для якогось етапу, для якогось уроку, для якогось розуміння, для того, що як ви хочете, щоб ви так жили, або як ви не хочете, да? Дивитеся зі сторони, думаєте, ні-ні, я поки, до свидання. І так далі. Тобто це не просто так, це для чогось. Для того, щоб вивести восьмерку в плюс, потрібно що? Правильно наладити свій психологічний і емоційний стан. Ментальний і всі інші моменти. Да? Взяти відповідальність, як я вже сказала, на себе. Не винить когось в якійсь ситуації. Не проклинатися злості всіх подряд, тому що сила звука дуже жорстка, і якщо ви щось ляпнете не в той момент, то, повірте, воно вам в 500 раз вернеться, і вам же хуже, а не тій людині, кого ви прокляли. <laughs> На личному опыте знаю. <laughs> Я потім розкажу цю ситуацію. Якщо ви захочете, напишіть в коментарях. Я просто отдельно запишу відео. Це треба було бачити, правда. Це, я вам відповідаю, це просто бумеранг карми вернувся отак. Я навіть не встигла моргнути глазом. І це я не восьмерка. <laughs> А якби була восьмерка, б ще вмерла. Там би в той момент, наверное. Продовжаємо. Є багато практик, які можна описати, які можна відчути. Да? Якщо ви... Чому я сумую, да? Випишіть. Чому я вважаю, що це несправедливо? Випишіть. Чому? А я хотіла по-другому. Блядь, та випишіть все, що вас не устроює. І напишіть те, що вас устроює. І те, що не устроює, прочитайте і викиньте, а те, що устроює, оставте. І двіжтесь. Двигайтесь, да? Рухайтесь до цього, до цих моментів, які вам хочеться, подобаються. Баланс. У восьмерки важен баланс. Восьмерка очень сильна, очень точна, очень сильна, очень справедлива. Якщо вона буде не в балансі, то всі рядом з восьмеркою згорять. І фізично, і ментально, і духовно, і, ну, по-всякому. Тому що чого? Тому що це сильна енергія, яка може давити. І вона, знаєте, як тільки ця енергія пойме, що в неї є власть якась над людиною, і їй ця людина не нужна, але вона хоче нею там попользуватися немножко, то цій людині просто піздець. Ну, я даже не знаю, я їй сочувствую, цій людині поруч з восьмеркою в такі моменти.
Тут потрібен баланс: ментальний, духовний, розумовий, внутрішнє, внешнє, думки, рішення, поступки там і так далі. Чого? Дії ваші. Ви можете в мінусі постійно осуждати других. Або даже, знаєте, невзначай, типа, не значить, що вона дура, я знаю все про неї, всю жизнь про неї знаю, вона всю жизнь дура. Не так, не так відкрито. Ви можете це осуждати, обсуждати людину, да, і не замічати цього. Тобто, типа, ви нічого вроді поганого не хотіли, а тут раз вийшло, що якась херня, і ви вже 3 часа сидите і обсуждаєте, там, що в неї, там, не знаю, не такі, блядь, ногті на ногах. В плюсі, да, це завжди про чесність з собою, з людьми, без жорстокості, без оцих напливів нервних, да, без оцього «я права, а ти всегда виноват». Без що ти вообще просто виноват по житті, бо ти рядом зі мною йдеш. І просто ти мені дихать, не дихай, бо ти мені мішаєш. Отаке, знаєте. Здатність бачити правду скрізь. Ну, типа, навіть якщо вам брешуть, ви в плюсі, ви отак. Ну, ви ж розумієте, що ви справедливість, що ви восьмерка. Ви в плюсі тільки отак считаєте всю ложь і скажете: "Все, пока". Воно навіть не пойме, чого з ними попрощались. <laughs> В мінусі це може бути багато раз прощать, коли вам говно люди роблять. Ви можете багато раз прощать, багато раз прощать, багато раз прощать, і це витягує вашу енергію, енергетику, забирає та людина, яка вас обосрала, да, а ви її опять прощаєте. Ну, все може бути в житті, я розумію, різні люди, різні, там, ви у відносинах ви можете щось прощати, да? Або на щось закривати глаза. Чого? Того, що самий обалденний мінус, в кавичках, це того, що в неї закриті глаза. Бачите? Вона не бачить. Вона може сліпа бути оцієї в мінусі, да, восьмерка, вона може бути сліпа, сліпа оцією агресією, да, оцією местью, коли їй хто-то, не знаю, щось зробив погане, да, я навіть не можу представити, що можна зробити, що можна бути такою сліпою, щоб оце от, отака от енергетика, знаєте, така убивча просто гналась. І вона може втрачати співвідчуття, <laughs> співчуття, да, здатність співчувати, допомагати, підтримувати, да, отакі теплі моменти, коротше, всі, що ми можемо дати людині, можуть закритися, вона може закрити очі і сказати: "Все, блядь, смерть тобі, де мой меч?" І все. Ну, тобто тут в мінусі треба дуже бути осторожною. Тому що якщо ви партнер, чоловік, і у вас восьмерка в мінусі, то біля вас жодній жінці не можна бути, ви ж будете її пиздити так, що, дай Боже, що там ніхто не виживе. І я знаю таких людей, я знаю восьмерок в мінусі, це дуже страшні люди. Якщо вони в жорсткому мінусі і не можуть контролювати свої якісь емоції, думки і багато іншого. Не будемо за цим зациклюватися. <laughs> Всі ви класні, всі ви нормальні, просто вам потрібно більше в себе вірити, більше себе любити і фокусуватися на позитивних моментах, да? Щоб мінуса в житті взагалі не було. Ні в житті, ні у відносинах, ні на карті, ні в настрої. Восьмерки для того, щоб виводити в плюс, треба прийняти духовну сторону. Є люди, які говорять, що це херня. Боже, блядь. Я як почала розвиватися в цьому, ну як, ізучати ці моменти, я вже скільки почула, що Віка, це така херня, що ти твориш, і взагалі ти що? І взагалі ти знала, що тільки глупі люди розбираються, питаються, що це розібрати в духовності. Думаю, мать моя женщина, убережи мене, вселенна, от таких людей, пожалуйста, спасибо. <laughs> Ну, тобто такі моменти, да, відкриватися в цю сторону, відчувати себе, свої моменти. Духовність — це не просто жрать листя, стоять в ашані, ой, в аштангі, йогі, ті, що там, де ви там стоїте, да?
І дихати сонцем, і маткою, чи чим там ще дихають. Це багато ключових моментів, які серйозніші більш, ніж деякі люди думають. Я не кажу, що всі так думають, але, ну, типа, <laughs> мені багато зустрічалось, які думають, що це херня. Ну, у кожного своя думка, типа, пожалуйста, думайте, як хочете. Але просто вам, для того, щоб вивести себе в плюс, вам потрібен духовний ресурс. Тому що карма наш нітями зв'язує багато людей, багато событий, багато моментів. Якщо ви чули, є книга житті, де не прописані всі наші все, от А до Я, <laughs> от начала света до конца його, знаєте. І я розумію, що можна в це все не вірити, але воно є. Незнание закона не освобождает от ответственности. Якщо ти не хочеш розбиратися, що таке карма і духовність, це не значить, що воно тебе не нагне в такий період, який ти там уже, ну, будеш і сама не рада. Тому що в плюсі карма — це ресурс, це те, що тебе веде, це те, що тобі підказує, це твій внутрішній голос, це твоя допомога, це люди, які потрібні для знайомства, да? Це, точніше, знайомство для того, щоб щось там потрібно, наприклад. Да? Там, ти давно хотів зайнятися танцями, тут тобі танцовщиця іде і каже: "Блін, мені треба модель на щось треба, мені пішли, пішли", там, або фотограф тобі попадається, ти хотіла давно фотку під дождем, фотограф ти каже: "Блядь, мені нужно для портфоліо дощ", я така: "Хорошо, іду визивати дощ, іду фоткатися", ну, то есть ви поняли, да, корисні знайомства, подарунки, фінанси, спілкування, любов і так далі. Все кишить, да, кишить, ага, обалденним, хорошим і в вашу сторону. Тому що кожен ваш вибір, він втілює вашу реальність. Що ви обираєте, те ви отримаєте. Ще можна виводити в плюс восьмерку це тілесними практиками, обнімашками. Это самый милейший способ. Все остальные способы связаны со спортом. <laughs> Я не спортивна, я, ну, типа, не очень в захваті. Ну, слава богу, я не восьмерка. Мені можна не заниматься. Я вообще нужна. Це мені сейчас хтось напише: "Ой, ти такі щоки, надо спортом заниматься". А я люблю. Це може бути порушення осанки, проблеми зі спиною, проблеми із зором. Чому треба казати? Тому що в неї закриті очі. Ну, тобто тут моменти енергетичні нас обволакують, да? Разні. Плюсові, мінусові, нейтральні і так далі. І от може бути проблеми із зором в мінусі, проблеми з осанкою, спиною, з попереком і шиєю. Можливо, дійсно, вам потрібні танці, да? Або якісь гімнастика, гімнастичні оці розтягування всякі різні, да? Знаєте, там то собачка, то корова, що там ще там різні є моменти в гімнастиці ж теж. Гімнастика — це теж обалденний оцей, там багато чого є. І всякі різні танці, але не там, де треба такі резкі движення, да? А там що-то поплавнее, да? Щоб розслабляло. Не тільки вас, а ще й людей рядом стоящих з вами. Пілатес і статика вам допоможе. І воно, знаєте, воно ще буде вам допомагати в плані балансу для, ну, в житті, да? Буде якось підсилювати, скажімо так, вашу внутрішню богиню або Бога, хто у вас там всередині живе. І ще багато всяких моментів я вам опишу під відео, є, які можуть допомогти. А якщо вам самим важко щось зрозуміти, до чогось прийти, да, дойти до того, що вам потрібно, бо у вас якісь сумніви, якісь там то здогадки, то ще щось, і вам ніяк ви не зможете це все, знаєте, в голову впихнути і зрозуміти, що да, дійсно мені там це потрібно і так далі, або там як вирішити ситуацію і так далі. Ви завжди можете написати мені в Instagram, я вам допоможу, я завжди тут. <laughs> І я вас люблю. Всього вам самого крутого.